Розділ 26. Бажання Вільяма побачити, як Фанні танцює, запам'яталося його дядечкові. Сер Томас натякнув на таку можливість не для того, щоб одразу ж про це забути. Він твердо вирішив задовольнити таке схвальне прагнення племінника, а так само й кожного, хто хотів би побачити, як танцює Фанні, і взагалі зробити приємне молодим людям, і, обміркувавши все, як годиться, сер Томас, ні з ким не радячись, прийняв розважливе рішення, про яке сповістив наступного дня за сніданком. Похваливши вчорашні слова племінника, він мовив: «Мені було б прикро, Вільяме, якби ти поїхав з Нортгемптону, не зазнавши такої розваги. Я б із задоволенням подивився, як ви обоє танцюєте. Ти розповідав про нортгемптонські бали, твої кузини часом бували на них, але нам це зараз не підійде. Така поїздка втомить твою тітоньку. Отже, про бал у Нортгемптоні не може бути й мови. А от вдома можна було б влаштувати танці. І якби... Ах, любий сер Томас, перервала його місіс Норріс. Я вже знаю, до чого ведеться. Я знаю, що ви хочете сказати. Якби наша люба Джулія була вдома, чи то любонька місіс Рашворт у Созертоні, тоді справді була би причина і нагода для такої задумки влаштувати танці для молоді в Менсфілд-парку. Я знаю, що ви б так і вчинили, якби лишень вони були вдома і могли прикрасити різдвяний бал. Подякуй дядечкові, Вільямі, красненько подякуй дядечкові. Мої доньки можуть чудово розважитись у Брайтоні, з притиском мовив сер Томас. І сподіваюсь, вони щасливі, але той бал, що я задумав влаштувати в Менсфілді, буде для їхньої кузини та кузена. Якби наше товариство було в повному зборі, ми, звичайно, почувались приємніше б, але чиясь відсутність не повинна позбавити втіхи всіх інших. Місіс Норріс не знайшла, що відповісти. Вона побачила в погляді сера Томаса несхитну рішучість і мусила змовчати, тамуючи подив та роздратування. Бал о такій порі, за відсутності доньок, не порадившись з нею, однак вона невдовзі утішилася. Це ж вона розпоряджатиметься всіма приготуваннями. Леді Бертрам, звісно ж, слід вберегти від турбот та клопотів, і вона візьме всю справу на себе. Вона і ніхто інший прийматиме гостей, і ця думка вмить повернула їй гарний настрій, що дало їй можливість приєднатись до інших, перш ніж вони встигли висловити свою вдячність і захоплення. Едмунд, Вільям і Фанні, хоч і виявляли свої почуття по-різному, в чеканні обіцяного балу сяяли такою радістю, якою лише й міг чекати сер Томас. Едмунд щиро радів за своїх друзів. Жодний з батькових добрих вчинків, жодний із виявів його доброти ще ніколи його так не зворушував. Леді Бертрам, незворушно спокійна і усім задоволена, не мала нічого проти. Сер Томас пообіцяв турбувати її якомога менше, і вона запевнила його, що турботи її не лякають, вона й не уявляє собі, що могло б її стурбувати. Місіс Норріс уже надумала, які кімнати серові Томасу слід використати для балу, а з'ясувалося, що він подбав про все раніше. І коли вона вирішила натякнути йому, в який день, на її думку, слід влаштувати цю подію, то почула у відповідь, що день також призначено.
Сер Томас ретельно все обміркував. Якщо її ласка його вислухати, він зачитає їй список гостей, яких має намір запросити. Навіть беручи до уваги, що не всі молоді люди зможуть відгукнутися на таке термінове запрошення, однак набереться 12-14 пар танцюючих, і він навіть може сказати, з яких міркувань обрав саме 22 число. Вільям має прибути до Портсмута 24-го, отже, 22-ге – останній день його гостювання в Менсфілді, але якщо часу лишається так мало, призначити бал раніше було б нерозумно. Місіс Норріс мусила вдовольнитися тим, що вона була достоту такої ж думки і сама хотіла запропонувати 22 число. Тепер не лишалося жодних сумнівів, що бал відбудеться, і ще до вечора було про це оголошено всім майбутнім учасникам. Запрошення відправили з посильним, і того вечора не одна молода панянка, як і Фанні, лягла до ліжка, сповнена радісної турботи. Фанні ці турботи часом навіть здавались не вельми радісними. Юна і недосвідчена, маючи надто скромний вибір і замало довіри до власного смаку, вона ніяк не могла вирішити, у що їй вдягтися, а предметом найтривожніших роздумів був гарний бурштиновий хрестик, який Вільям привіз їй з Сицилії, оскільки в неї не було жодного ланцюжка, лише проста стрічка. І хоч вона його також надягала одного разу, чи пристойно це виглядатиме на балі, де всі інші дівчата з'являться в коштовних прикрасах? І все ж без нього не можна. Вільям хотів купити їй золотого ланцюжка, втім йому не вистачило грошей, і саме тому, не надівши хрестика, вона жорстоко його скривдить. Ці вагання навіть затьмарювали радість Фанні від того, що бал буде влаштовано передусім для неї. Тим часом приготування тривали, і леді Бертрам так само сиділа на канапі, ані трохи не переймаючись цими клопотами, хіба що трохи частіше, ніж завжди, радилася з покоївкою та служницею, яка поспіхом готувала для неї нову сукню. Щодо всього іншого, накази віддавав сер Томас, а місіс Норріс метушилася, наглядаючи за їх виконанням. Проте для її світлості все це минуло безслідно, і, як вона й передбачала, в неї не було жодних причин турбуватися. Едмунд у цей час почувався особливо заклопотаним. Його посідали неспокійні роздуми про дві важливі близькі події, що повинні були визначити його долю – посвячення в сан та одруження. Події такі серйозні, що цей бал, який мав передувати одній з них, здавався йому зовсім не таким важливим, як іншим членам родини. 23 числа він поїде до приятеля, що живе неподалік від Пітерборо, і перебуває в такому ж становищі, що і Едмунд, і після Різдва їх буде посвячено у сан. Тоді його доля визначиться наполовину, але з іншою половиною все може скластися не так просто. Він отримає певні обов'язки, але дружина, якій доведеться їх поділяти і заохочувати його, і підтримувати в нелегкому служінні, може стати недосяжною. Він не мав сумніву щодо своїх намірів, але не завжди був певний, що розуміє наміри міс Кроуфорд.
Їх думки не завжди збігалися, і часом він був ладен зневіритись в майбутньому щасті. І хоч він мав досить віри в її прихильність, щоб наважитись, майже наважитись, втілити в життя свої мрії вже найближчим часом, щойно владнає всі свої справи і знатиме, що він може їй запропонувати, його непокоїли непевні передчуття, смутні тривоги. Часом він був твердо впевнений у її любові. Звертаючись до спогадів, він знаходив у минулому безліч втішних ознак її прихильності і бачив, що у своєму безкорисливому почутті вона була така ж благородна, як і в усьому іншому. Проте бували хвилини, коли тривоги і сумніви перемагали надію, і, думаючи про її відверту відразу до життя в тиші та безвісті, про її потяг до лондонської суєти, чого він міг чекати, окрім рішучої відмови? І навіть якщо вона погодиться, поставивши умовою або заради цього він пожертвував своїм служінням, то не може він зректися самого себе. Все залежало від одного, чи любить вона його настільки, щоб поступитися своїми життєвими принципами. Чи любить настільки, щоб ці принципи втратили для неї значення? І хоча знову та й знову задаючи собі ці запитання, він частіше відповідав на нього «так», інколи йому вчувалося і «ні». Міс Кроуфорд мала незабаром поїхати з Менсфілду, і через це «ні» і «так» дуже часто змагалися між собою. Едмунд бачив радісний блиск її очей, коли вона говорила про лист своєї любої подруги, в якому та надовго запрошувала її до Лондона, і про доброту Генрі, що пообіцяв лишатися тут аж до січня і зможе її туди супроводжувати. Вона говорила про цю приємну подорож із таким захопленням, що невідворотно означало «ні». Але так було тільки першого дня, коли вона отримала цю звістку. В першу хвилину радісного піднесення, коли не думала ні про що, крім майбутньої зустрічі з друзями. Відтоді йому не раз доводилось чути від неї і інші слова, що свідчили про непевність почуттів, про душевне сум'яття, чути, як вона говорила місіс Грант, що покидає її з жалем і вже починає розуміти, що ні нові друзі, ні нові розваги не варті того, з чим вона має розлучитись. І хоч вона відчуває, що мусить поїхати і знає, яким приємним буде це гостювання, їй уже тепер хочеться скоріше повернутись до Менсфілду. Хіба за цим не ховалося так? Усі ці роздуми й турботи не давали Едмундові змоги надто багато думати про вечір, якого всі інші члени сім'ї чекали з набагато більшим нетерпінням та цікавістю. І хоч як радував цей вечір його кузена та кузину, для Едмунда він значив не більше, ніж будь-яка інша зустріч між двома родинами. Кожна з цих зустрічей давала йому надію на новий доказ прихильності міс Кроуфорд, але шум та суєта бальної зали, певно ж, не пробуджують серйозних почуттів і не спонукають їх виражати. Домовитись з нею заздалегідь про перші два танці – це і все, що від нього залежало, і цим обмежилась його участь у приготуваннях до балу, які точилися довкола нього зранку до ночі.
Бальний вечір було призначено у четвер, а в середу вранці Фанні все ще не могла придумати, що ж їй вдягти, і вирішила спитати поради в людей більш досвідчених, звернутися до місіс Грант та її сестри, чий усіма визнаний смак допоможе їй не соромитись. І оскільки Едмунд з Вільямом поїхали до Нортгемптону, і вона справедливо розважила, що містера Кроуфорда, мабуть, також немає вдома, вона пішла до пасторату, майже не сумніваючись, що зможе поговорити з ними віч-навіч. А ця умова була для Фанні найважливішою, бо вона трохи соромилась розповідати про свій клопіт. Вона зустріла міс Кроуфорд за кілька ярдів від пасторату та саме зібралася йти до неї, і оскільки Фанні здалося, що її подруга хоч із ввічливості і запропонувала повернутися у дім, все ж не хотіла б відмовитись від прогулянки, вона одразу ж пояснила свою справу. Якщо міс Кроуфорд буде така ласкава дати їй пораду, про це можна так само поговорити і тут, на свіжому повітрі. Міс Кроуфорд, вочевидь, полестило таке прохання, і по недовгому роздумі вона почала набагато сердечніше, ніж спочатку, вмовляти Фанні повернутися з нею в дім і піднятися до її кімнати, де вони зможуть неспішно все обговорити і не потурбують доктора і місіс Грант, які зараз у вітальні. Фанні така думка сподобалась, і, щиро подякувавши міс Кроуфорд за таку готовність допомогти і дружну увагу, вона увійшла з нею в дім, піднялась сходинами, і за мить вони вже захоплено обговорювали вельми цікавий для обох предмет. Міс Кроуфорд було приємно, що в неї питають поради, і вона щедро ділилася з Фанні своїми ідеями, що свідчили про справжнє почуття смаку, і кілька таких ідей вирішили всю справу легко та просто, а її дружня підтримка надзвичайно втішила Фанні. Вбрання було обговорене до найменших деталей. «А яке ж у вас буде кольє?» – спитала міс Кроуфорд. «Чи ви, мабуть, надягнете хрестика, що вам подарував брат?» Промовляючи це, вона розгортала пакуночок, який Фанні помітила у неї в руці, коли вони зустрілися. Фанні зізналася у своїх сумнівах. Вона не знає, чи й надягти хрестика, чи краще від цього втриматись. У відповідь міс Кроуфорд поставила перед нею скриньку з прикрасами і уклінно запропонувала вибрати якийсь золотий ланцюжок чи кольє. Ось що було в пакуночку, ось для чого міс Кроуфорд ішла до неї. І вона стала люб'язно вмовляти Фанні вибрати ланцюжок для хрестика і взяти його на пам'ять, і будь-що старалася подолати її знічення, яке спершу змусило Фанні перелякано відсахнутись. «Ось бачите, у мене тут ціла колекція», – мовила вона, – «і більше половини з них я не тільки не надягаю, але навіть про них не згадую. Я ж не пропоную вам нові, тільки щось із старих. Ви маєте вибачити мою сміливість і зробити мені таку ласку». Фанні все ще опиралася, і цілком щиро. Дарунок був надто дорогий, але міс Кроуфорд наполягала і так палко та впевнено доводила їй, що це потрібно і для Вільяма, і для хрестика, і для балу, і для неї самої, що врешті-решт домоглася свого. Фанні відчула, що мусить поступитися, щоб її не звинуватили в надмірній гордині, черствості чи ще якомусь неблагородному ганджі. І скромно та неохоче погодившись, вона почала вибирати.
Вона дивилася і дивилася, прагнучи зрозуміти, яка з прикрас найдешевша, і зрештою зупинила свій вибір на одному кольє, бо їй здалося, що воно частіше потрапляло їй на очі. Кольє було золоте, вигадливо змайстроване, і хоч Фанні залюбки вибрала б довшого та простішого ланцюжка, що більш підходив для такого випадку, вона сподівалася, що обрана нею прикраса була найменш потрібна міс Кроуфорд. Та усміхнулася, даючи зрозуміти, що повністю схвалює вибір Фанні, і, щоб вважати справу завершеною, поспішила надягти кольє їй на шию і стала переконувати, що це виглядає просто чудово. Фанні не могла заперечувати, що кольє їй дуже личить, і, попри не до кінця подолані вагання, була дуже задоволена дарунком, що виявився таким доречним. Звичайно, краще б їй бути зобов'язаною комусь іншому, та це почуття недостойне. Доброта, з якою міс Кроуфорд попередила її бажання, свідчить, що вона справжній друг. Завжди надягаючи це кольє, я думатиму про вас, мовила Фанні, і відчуватиму, яка ви добра. Тоді, надягаючи його, ви маєте думати ще про когось, відповіла міс Кроуфорд. Вам слід думати про Генрі. І перш за все тому, що це був його вибір. Він подарував мені це кольє, і разом з дарунком я передаю вам зобов'язання думати про першого, хто його вибрав. Нехай це буде згадка про нашу родину. Згадуючи сестру, ви не зможете не згадати і брата. Фанні, приголомшена і знічена, хотіла одразу ж повернути подарунок. Взяти те, що було подаровано іншою людиною, до того ж братом, та це просто неможливо. Так робити не можна. І вона, украй засоромившись, що вельми потішило її подругу, квапливо поклала кольє у скриньку і вагалася, чи взяти щось інше, чи взагалі нічого не брати. Міс Кроуфорд подумала, що ніколи не бачила такої чарівної сором'язливості. «Люба моя дитинко», – мовила вона, сміючись, – чого ви злякались? Ви думаєте, Генрі впізнає кольє і запідозрить, що ви його незаконно привласнили? Чи ви думаєте, що йому надто полестить бачити на вашій чарівній шийці прикрасу, куплену ним ще 3 роки тому, коли він не знав, що на світі є така чарівна шийка? А може, і вона лукаво позирнула на Фанні, ви підозрюєте нас у змові і думаєте, що я роблю це з його відома і з його волі? Зашарівшись, Фанні стала переконувати міс Кроуфорд, що їй це навіть не спадало на думку. Ну тоді, мовила міс Кроуфорд уже серйозніше, проте анітрохи їй не повіривши, щоб довести, що ви мене ні в чому такому не підозрюєте і щоб я також не підозрювала вас у нещирості, візьміть кольє і не будемо більш про це говорити. Те, що це подарунок мого брата, не повинно вас бентежити, бо ви ж бачите, це жодним чином не впливає на моє бажання віддати його вам.
Він постійно мені щось дарує, то одне, то інше. У мене вже стільки подарунків від нього, що я не можу цінувати їх як належить, а він пам'ятати і половини з них. А щодо цього кольє, не згадаю, чи я надягала його хоча б 5 разів. Воно дуже гарне, та я щось рідко про нього згадую, і хоч я з радістю віддала б вам будь-яку іншу прикрасу з цієї скриньки, вам пощастило вибрати саме те, з чим мені зовсім не шкода розлучитись і що мені дуже приємно бачити на вас. Не кажіть більше нічого, прошу. Така дрібниця не варта довгої розмови. Фанні не наважилась протестувати далі. І так само вдячно, хоч і не так радісно, як спершу, прийняла дарунок. Проте щось у погляді міс Кроуфорд її насторожило. Вона не могла не відчути зміни в поведінці містера Кроуфорда. Вона вже давно це помітила. Він, вочевидь, прагнув зробити їй приємне, був галантним, уважним, таким, як був колись з її кузинами. Він, певно, схотів полишити її спокою, адже так він чинив з обома ними. І хто зна, яка його роль у цій історії з кольє. Вона не могла бути певною, що дарунок зроблено не з його волі, оскільки міс Кроуфорд любляча сестра, проте ненадійна людина і подруга. Сповнена роздумів та вагань, відчуваючи, що володіння тим, чого вона так бажала, не дало їй справжньої втіхи, вона поверталась додому, пригнічена тягарем турботи, не легшим від того, що гнітив її по дорозі сюди.